Звіт по деклараціям та візитам пацієнта. Для формування звіту необхідно перейти в розділ «Статистика», «Індикатори», вкладка «Декларації», блок «Візити взаємодії по задекларованим пацієнтам». Необхідно обрати необхідні фільтри за період, який необхідно сформувати звіт. Це саме період. Можна обрати пацієнта, він буде враховуватися при формуванні звіту, обрати пацієнта або ж, наприклад, прибрати, обрати заклад та натиснути кнопку «Сформувати звіт по деклараціям та візитам. Файл». Натиснувши кнопку, ми отримуємо повідомлення про те, що успішно сформований запит на формування звіту. Формування звіту може зайняти до 30 хвилин, в залежності від його розміру. Відповідно, переглянути список цих запитів та стан цього формування звіту можна подивитися, прийшовши з цього модального вікна на кнопку «Підтвердити». У нас відкриється список файлів по задекларованим пацієнтам, де у нас є можливість оновити даний список, побачити список всіх формованих за сьогоднішній день звітів та їхніх параметрів, з якими вони формувалися, дату, коли ми виконали запит на формування. Ось тут ми бачимо останній, який був сформований, він буде вверху даного списку, та бачимо статус. Якщо статус готово, то це значить, що у нас з'явилося посилання для завантаження безпосередньо цього файлу звіту. Якщо статус в роботі, то у нас тут не буде кнопки «Завантажити файл». Також на даний список можна перейти з сторінки по індикаторам декларації. Вона знаходиться синього кольору та знаходиться під «Сформувати звіти». Називається вона «Список файлів для звіту та по деклараціям та візитам». Натиснувши її, ми знову отримаємо даний список. Натиснувши кнопку «Оновити», оновлюємо. Натиснувши кнопку «Завантажити», ми виконуємо завантаження даного файлу.